Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти про три напрямки діяльності нашого енергохолдингу, а саме про приєднання, про незалежність та про постачання. Щодо першого, силами нашої компанії було виконано зовнішнє приєднання та реконструкція зовнішніх електромереж для приєднання даного майданчика до оператора системи розподілу. Щодо другого розділу, силами нашої компанії була встановлена сонячна електростанція, яка надає споживачу змогу економити кошти на електроенергії та в майбутньому отримати зелений сертифікат. Щодо третього розділу, наша компанія постачає електроенергію на дане підприємство та веде роботу двадцять чотири на сім для безперебійної роботи даного товариства.
Ще півроку назад на цьому місці стояв зруйнований завод. А перед нашим енергохолдингом стояло просте завдання. Перше – це забезпечення цього заводу електропостачанням. Друге – це збудувати сонячну станцію, яка буде компенсувати власне споживання. І третє – це продаж електроенергії в той час, коли сонячна станція не може давати електроенергію.
Силами нашої компанії ТОВ «Енерголюксмонтаж» було виконане зовнішнє приєднання, а саме були проведені наступні роботи: проєктування зовнішніх електромереж, будівництво кабельної лінії десять кіловольт, реконструкція точки забезпечення потужності та встановлення сучасної комплектної трансформаторної підстанції. Її було виготовлено у дві тисячі двадцять другому році та встановлено для живлення цього чудового підприємства.
І щодо обладнання. На цьому об'єкті встановлено триста сімдесят модулів LONGi Solar, також два інвертора потужністю сто кіловат Huawei. Що це дає? Ця станція перекриває потребу заводу майже в двісті кіловат за годину. І це на цьому підприємстві майже п'ятдесят відсотків затрат по електроенергії.
Хочемо виразити слова вдячності власникам компанії, яка на сьогоднішній день будує, розвивається, створює нові робочі місця, сплачує податки, розвиває місто та допомагає незалежній країні перемогти. Віримо в перемогу, ми переможемо.